Отже, загиблі у Княжичах п'ятеро поліцейських. Сергій Орлов – 24 роки, Євген Куртєв місяць не дожив до 26. Юліану Рудьку було 25, і він чекав на первістка. Без батька залишилися двоє синів – Віталія Валецького і син Олександра Маніци. Наша Валентина Мудрик про долі родин тепер без годувальників.
У 29 вона стала вдовою з двома синами, 8 і 2 років на руках. Каже, тієї чорної суботи її чоловік Віталій Валецький мав вихідний. Він найстарший і найдосвідченіший з групи розстріляних поліцейських. Керівнику відділка управління КОРД Нацполіції Києва був 31 рік.
Просто подзвонили, сказали, що треба ще, ну, ще групу. Ми все чекали, що зранку тато приїде.
Майор поліції Валецький із дружиною родом з Тернопільщини. Близькі розповідають, теща звела молодій родині хату у місті Кременець, та вони обрали життя в Києві. Торік будинок продали і купили квартиру в столиці. До цього майже 10 років прожили ось у цьому гуртожитку, де Віталія згадують як великого професіонала і патріота.
Він же і в АТО їздив. Парадокс в тому, що дружина не спала ночами, дивилася новини, коли обстрілювали ті місця, де він знаходився. І тут приїхав ніби вдома, і отак.
Служити у спецпідрозділі «КОРД», за іронією долі, мріяв і Сергій Орлов. Не встиг. Він наймолодший серед загиблих, було лише 24. Молодший інспектор Броварського райвідділку поліції охорони у соцмережі писав багато жартівливих статусів. Один із них сентиментальний. «Казці бути» залишив Сергій тиждень тому, коли випав перший сніг. Є на його сторінці і немов пророчий напис.
Мы живем бок о бок со смертью и из этого знания черпаем мужество.
Єдиний, хто не встиг одружитися, дівчина Сергія у соцмережі пише, близькі називали його «орлом» і згадує, як він часто казав «орли своїх не кидають».
Такого, як його, не буде вже, щирого, вірного, життєрадісного спортсмена, який вмів радіти життю. Його нема, такого орла.
Орлов дружив зі своїм колегою, теж із Броварів, 25-річним Євгеном Куртєвим. Старший сержант не дожив до свого дня народження місяць. Одружився 4 роки тому. У соцмережі викладав багато зворушливих світлин з дружиною, де вони ще разом. Єдиного сина Олександра Маніцу втратила киянка Світлана. Заплакана мати виносить з квартири його світлину. Каже, Саші було лише 27. Стати поліцейським він мріяв зі шкільної парти, хоча мати не раз його відмовляла.
Боялась. Який він, ваш син? Дуже хороший, таких нема. Він приходив додому, улибався, мамочка.
У лейтенанта Маніци, який служив у Нацполіції Києва, напівсиротою залишився 4-річний син. Теща оплакує Сашу як рідного.
Як він і синочка любив, батьків він шанував, він же за їми душі в ньому не чаяв. Саме в квартирі все поробив, все покупляв, тільки жить. Оце закінчив ремонт, ну і що?
Ще один співробітник столичної нацполіції Юліан Рудько загинув у 25. Він родом із Чернівецької області, 2 роки тому женився. Друзі кажуть, що його вагітна дружина вночі потрапила в лікарню.
Жена сейчас на шестом месяце, замечательная семья. Они так ждали этого ребенка, они так его хотели.
На роботі фото поліцейських, горять лампадки. Втім, їхні колеги відмовляються будь-що коментувати на камеру і лише розводять руками. Мовляв, самі не розуміють, як так сталося, що загинули п'ятеро в одну мить від куль своїх. Валентина Мудрик, Валерія Ковалінська, Ганна Бока, Роман Сукач, ТСН 1+1.